Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. І приготуйтесь до наступних подій. Аліса, на камеру так не роблять. Угу. Так. Давайте дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з вами з особистого життя. І давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Ліс, посунься, будь ласка. Сонечко. Так, дивіться. Тут в чимсь ваша сила зростає. І дійсно, знаєте, ви дуже впевнено себе будете почувати. Якась ситуація для вас завершується і дуже гарно завершується. Тут просто, от, знаєте, наповнення енергією, наповнення такими приємними почуттями, коли, знаєте, через край ці почуття, коли ви в якійсь ситуації навіть керуєте ситуацією, коли ви розумієте, що ви навіть за собою людей поведете в якійсь ситуації, настільки ви ну, знаєте, що як робити. Гарний день, сильний для вас день, і можна багато чого робити і згодом мати дуже гарні результати. Тож просто будьте, знаєте, от керівником для себе в цей день і робіть по максимуму. Ну, ви бачите, що оця от кралечка робить. Ну, не можна так. Якщо я дозволила тут валятись, то це ж не означає, що це просто нагліти треба. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Якісь ваші хвилювання будуть вже відходити від вас, бо зміни йдуть. Зміни про сферу кохання для тих, кому це взагалі цікаво і актуально. Це може бути як, знаєте, от спілкування з якоюсь людиною, яка вам важлива, і ви щасливі від того. Це може бути для когось і знайомство, але таке, що, знаєте, як підкреслити вашу особистість. Це може бути от комплімент від когось, хто просто переінакшить ваш настрій. Хочу вточнити оцю карту.
Ну, дивіться, про сферу кохання тут у когось з вас як знесилення через цю сферу кохання. І вона вам якась, знаєте, от не можу, я там нічого не розумію, мені не вдається будувати цю сферу кохання. Ви знаєте, по долі у вас буде людина поряд з вами. І все ж таки мені, ну, я просто підглядаю в колоду, і мені показують нову якусь людину для вас. І знаєте, як показують? Думай про хороше. Частіше думай про хороше і не думай про те, що в тебе нічого не виходить і сфера кохання не для тебе. Бо не тобі цього вирішувати. Отак, якщо дослівно від карт. Тож, знаєте, от просто бажайте собі, щоб у вас все налагодилось. Бо тут є дійсно такі можливості. Зараз не дуже у вас в цій сфері кохання, але ж це не означає, що так буде завжди. Тож забажайте собі когось. Але краще б нового когось, якщо у вас там болючі були останні стосунки, то бажайте когось нового. Робота. Давайте побачимо, до чого вготуватись в роботі. У когось тут про очікування і про сперечання або з самим собою, або з кимсь сперечання. От знаєте, коли вам вже набридло чекати, вам вже хочеться щось робити, а вас все годують сніданками, що от завтра, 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 завтра. Ні. Не, знаєте, от не будьте людиною, яка дуже-дуже свариться, дуже незадоволена чимсь. Будьте людиною, яка може нагадати про себе, якщо вам хтось там щось пообіцяв і не виконує, нагадайте про себе. Якщо треба, то поверніться до якихось, ну, раніше розпочатих справ, щоб їх завершити. День, коли вам трошки, ну, не буде вистачати терпіння. Так буває, але ж ми дивимось на один єдиний день. Тож просто робіть, що можете і як у вас там виходить. І хай воно буде тільки на краще. І давайте побачимо, що важливо прийняти вам в цей день.
Нове знайомство. Але чогось, ви знаєте, ви будете от спочатку в такому стані, що вам не сподобається це нове знайомство, і ви взагалі якось, та ну, я не знаю людину, я не хочу. Не поспішайте відштовхувати від себе людину, бо людина може бути вам або для почуттів, для стосунків, або це просто може бути чимсь вам корисна людина. Але це ви згодом зрозумієте. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Угу. Від чого краще б за все відмовитись? От знаєте, коли ви хочете десь піти, але це ще зарано. Дивіться, вам якась ситуація дається. От знаєте, тут більш про кохання, про нове знайомство. А ви будете поспішати людину від себе відштовхнути. Не треба. Це просто от спілкування. Може, у когось воно вже є, те спілкування, але ви можете, знаєте, так, не треба мені тут, я там далі йду. Це пристрасне. Це, знаєте, коли вас може так захлинути почуття. Це просто, от, ну, нібито ніколи такого і не переживали. Від чого відмовитись? Від дуже такої залежності від людини. Залишайтесь особистістю. От просто, знаєте, будьте впевнені в собі, будьте людиною, яка любить вперш за все себе, яка горда собою. От оце залишайте з собою. А як там буде далі між вами, то це вже час покаже. Але коли ви розумієте, ну, може бути така ситуація, коли, знаєте, от таке якесь залежне кохання, ну, наприклад, ви залежите від якихось обставин, так? Вам людина подобається, але є якісь але. Тобто от відмовляйтесь, коли щось занадто, коли щось ну, проти якихось правил, ну, там, ваших особистих, наприклад. От так. Давайте далі дивитись.
Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Тут завершення якихось складнощів. Тут нам королева Пентаклів показана. І ситуація, в якій людина, ну, знаєте, багато чого взяла на себе, і багато в чим людина просто от, ну, тягне на собі. Тягне і складно дається завершення і відпочинок. Тут просто от якась ситуація, знаєте, коли ви собі вже кажете, от тепер я точно можу відпочити. Цього не уникнути, цих завершень ваших якихось справ важливих не уникнути. І обов'язково дозвольте собі набратись потім сил, бо ви багато тут вклались, зусиль багато було вкладено, але ж і відпочинок повинен теж бути. Так, і що далі? Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Для вас порада від вищих сил. Ну, нам знов та ж сама королева Пентаклів виходить. Ви переможете якусь ситуацію, хоча й дуже складно переможете її. Це може бути ситуація десь там з хворобливістю якоюсь, ну, коли щось болить, але ж не зволікайте, приймайте там, які вам треба пігулки, робіть те, що ви знаєте, те, що ви вмієте, і те, що треба робити. Знаєте, це коли щось потім вам винагородою буде. Ну, от ви в якійсь ситуації ви дуже постараєтесь, але потім буде винагорода. Давайте хочу вточнити. Тут треба або лікування, або чистка для тих, хто робить чистки. Тут ситуація, в якій, Ви самотужки можете її подолати, бо воно вам перш за все і треба самотужки долати, бо все в вашій голові, все в ваших емоціях, почуттях. Тут, якщо є з ким радитись в цій ситуації, ну там будь-хто там, лікар, адвокат, там юрист, людина, яка знає, що вам порадити, радьтесь. Але все одно робити вам самотужки, і всі більші знання, вони у вас вже є. От робіть, як ви відчуваєте, якусь ситуацію ви повинні просто переможно для себе відтворити. І не без зусиль, ви багато зусиль витратите, але ж це буде для вас гарним результатом. І знаєте, коли, якщо прочистки, то одразу наповнюєтесь, одразу, коли щось там відчищаєте, вам навіть не треба там дуже робити якісь перерви між очищенням та наповненням. Вам одразу можна робити, спочатку почистились, а потім одразу наповнюєтесь. Отак. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних якихось і думок, і відчуттів, і справ, щоб вони виконувались у вас на відмінно. І бережіть себе, майте тиху ніч та спокійний день. Всім пока.